Чому люди старіють?
Я не знаю.
А в тебе бабуся і дідусь є?
Да. Два.
А ти їх ніколи не запитував, чому вони такі старенькі вже?
Ні.
Ні. А як ти думаєш, що потрібно робити, щоб не постаріти якомога довше?
Не знаю.
Чому люди старіють?
Тому що вони були молоді, потім вже вони постаріли.
А як видно, що люди постаріли? По чому видно?
Тому що ще вони ходять з паличками, що в них ноги болять, вони не можуть важке вже піднімати. Вони лежать на дивані, віддихають.
А як ти думаєш, що потрібно робити, щоб якомога довше залишатися молодим і гарним таким?
Багато їсти, рости, цибулю їсти.
Чому люди старіють?
Бо вони були молоді, а тепер старіють, бо у них все болить, ноги, вони з паличкою ходять.
А в чому ще старість проявляється? Що таке старість взагалі?
Це як люди старіють і надігнуті ходять.
А як ти думаєш, що потрібно робити, щоб якомога довше залишатися молодим і не старіти?
Таблетки пити від старості.
А що це за таблетки такі?
Це такі таблетки.
А де їх можна взяти?
Аптеці.
Що таке старість і чому люди старіють?
Старіють. Бо у них уже сил нема. І вони вже не можуть ходити, вони вже плохо бачать, вони вже плохо рухаються. І у них вже енергія кончається. Не можуть бігати, ходити не можуть, то з паличкою ходять.
А чому так буває?
Бо сил кончається.
А що потрібно для того, щоб якомога довше залишатися молодим і в тебе було багато сил, енергії, що потрібно робити?
Ну, нужно зарядку робити, упражнення всякі робити. Дуже хорошо їсти, щоб треба спати побільше. І ще треба все знати, і букви, цифри треба.
Що таке старість і чому люди старіють?
Тому що вони мало їдять і старіють тоді. І ходять з палками тоді.
А по чому видно, що людина вже старенька, крім того, що вона з паличкою ходить?
Тому що вона мало їла.
А як ти думаєш, що потрібно робити для того, щоб якомога довше залишатися молодим і сильним?
Треба більше їсти і крепко виростати.
А що їсти потрібно?
Картошку, пить, їсти макарони, хліб, борщ, суп, салат.
І тоді будеш молодим і гарним?
Виростеш.